Знайшли, але надто пізно. Убивцю двадцятирічної студентки Ганни Голубенко тепер розшукують на Житомирщині. Дівчина пішла з дому другого серпня, за кілька днів її знайшли мертвою в лісосмузі біля траси. Як студентка опинилась так далеко від дому і серед кого може бути її кривдник, версії поліції розповість Олена Кузнєцова.
Пішла з дому і все з кінцем. Дитина пропала, і телефон не відповідає.
Її розшукували три дні, прочісували усі околиці. На місцевих сайтах розмістили оголошення. Навіть до столиці пошуковці дійшли. До останнього сподівалися, двадцятирічну Ганну Голубенко знайдуть цілою та неушкодженою. Але сподівання не виправдались. Бездиханне тіло дівчини у цьому лісі знайшов місцевий житель. Чоловік збирав тут горіхи і почув неприємний запах. Підійшов ближче ось до цього яру і тут з-під шиферу побачив, як стирчить жіноча рука.
Вона лежала головою сюди, отут посередині, не в самій ямі, і шифериною накрита.
Студентка місцевого педагогічного університету з дому пішла ще другого серпня. Родина благонадійна, дівчина теж. На сполох рідні забили не одразу. Думали, вона може бути у друзів. Як дівчина опинилась у лісосмузі біля траси за двадцять кілометрів від свого будинку, невідомо.
Всі речі були при неї, була в неї золота цепочка, при неї сумочка, мобільний телефон дорогий, нічого не вкрадено.
Те, що це саме зникла студентка, у слідчих сумнівів не було. Її розпізнали за особливими прикметами. Самогубство у поліції відкидають, але від чого саме дівчина померла, поки не розголошують. Нині слідчі намагаються відтворити її пересування у день зникнення. Є інформація, що вона ніби хотіла влаштуватися на роботу до Києва.
Поліцією було розпочато низку відповідних заходів по розшуку її, це перевірялися її оточення і в тому числі перевірялося, чи можливо вона знаходиться в столиці.
У поліції відкрили провадження за статтею «Убивство».
Мати дівчини звернулася до Житомирського відділу поліції шостого серпня. І на даний момент ми можемо стверджувати, що на момент подання заяви дівчина вже була мертва.
Рідні дівчини з пресою не спілкуються. Єдине, що каже сестра Ганни, у родині і гадки не мають, що могло статися.
Вышла из дома и ушла. Больше информации нет. Извините, пока никаких сведений мы давать не можем, потому что следствие еще идет.
У поліції чекають на результати експертизи. Тоді стане відома причина смерті дівчини. Убивцю шукають серед знайомих студентки. Не відкидають і версії, що дівчина могла напередодні зникнення з кимось познайомитися. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, Т С Н, один плюс один.